Супер розгончик. Набирає, ну, зразу видно, що велосипедик такий на дальші дистанції. Колеса двадцять вісім з вузькою шинами вузькими, розраховані на далекі дистанції, бо розгон дуже має гарний накат і валить. Це К Т М, австрійський бренд, щоб ви розуміли, дуже такий відомий. Навіть якщо взяти мотоцикли К Т М, хто знає, вони дуже надійні і добротні. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Тут ще є, можна його переробити на електро. Є навіть спеціальні кріплення, його можна переробити на електро, ніби така вже як заготовка. Дивіться, ззаді Dior лист перекидка, система раз, два, п'ять, шість, сім, вісім на три, два, чотири передачі. вісім. Раз, два, три, чотири. вісім. Одна просто така велика. От. Втулки тут стоять алюмінієві, кажу, шимановські, дивіться, резина Швальба. Стоїть добротна німецька, вилочка К Т М. вісім-десять сантиметрів хода має вон втулки Швальба. Монетки Алівія Шимано, гідравлічні дискові гальма. Бачите? З тої сторони рама теж, все як новесеньке. Впереді Алівії перекидочка, є підніжка. Резина в дуже доброму стані. На пару сезонів ще нічого не потрібно міняти. Там якийсь багажник чи що можна легенько доставити, є спеціальні отвори. Наприклад, там дитину возити, крісло доставити, багажник доставити. Сідло теж в гарному стані. Когось буде така лялька цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Там можете в пошуку ввести К Т М, вам покаже всі К Т М, які у нас є на сайті. Це і передивитися. Дивіться, є серворуль, може в положення міняти собі, як зручно в їзді. Є локаут, блокувати, амортизацію. Ну, я думаю, що у нас такі дороги, що не потрібно. Так що вон такі то. Рама тут п'ятдесят один сантиметр, це є двадцять перша, метр вісімдесят, метр дев'яносто на ріст. Таким височеньким якраз супер. Шатун розбірний, можна замінити любу зірочку, яка зносилася. То дуже добре, бо не потрібно викидати цілий шатун, і воно то дорожче коштує.